Вітаю вас, дітки! Запрошую вас на прогулянку. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за кущами та квітами взимку. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз зима. Знаєте ви, дітки, що погода взимку може бути різною. Може випасти сніг, і погода буде морозною, сніжною, а може і не бути снігу. Тоді всі рослини, дерева, кущі стоять зовсім голі, без листочків та не припорошені снігом. Погляньте навкруги, якщо ви знаходитесь на вулиці, чи у віконечко, якщо вдома, та скажіть, яка погода зараз у вас? Лежить сніжок. Коли випадає сніжок, погляньте, які стають кущі. Вони зовсім білі, пухнасті. Погляньте ближче. Кожна гілочка кущика вкрита пухким білим снігом. Зовсім недавно, здається, ми бачили квіти та траву. А де вона поділася, малята? Так, вона вкрита снігом. Бувають квіти, які квітнуть лише один рік, а бувають ті, які засинають на зиму. Їх цибулинки знаходяться у землі, тому вони не бояться зимових морозів. Навесні вони знов розквітнуть. Снігова ковдра буде оберігати наші квіти до самої весни. Отже, будемо з нетерпінням чекати їх появи. Пропоную вам, малята, поспостерігати за травами та кущами у вашому дворі. До зустрічі!